Вітаю! Завершилася тема орфографія, орфографічні норми, і сьогодні наше заняття буде пов'язано із практикою. Ми виконаємо декілька завдань для того, щоб повторити ті орфограми, з якими працювали протягом теми, які засвоєні раніше, і ще раз удосконалити свої правописні навички. Пропоную розпочати з такої от роботи. На екрані ви бачите записані фонетичною транскрипцією слова. Нам треба відтворити їхнє написання літерами. Перевіримо і ще раз пригадаємо і принципи оформлення фонетичної транскрипції, і ще раз про принцип орфографії. Не фонетичний, звичайно, тому що він найлегший, як чуємо, так як вимовляємо, так і пишемо. Ось, а те, що пов'язано безпосередньо з правилами. Налагоджений. Пам'ятаємо, що коли букви Д і Ж знаходяться в одній значущій частині слова, то вони зливаються в один звук. У кінці складу або слова у нас І нескладотворчий, і пам'ятаємо, що не під наголосом, у ненаголошеній позиції звуки Е І вимовляються з призвуками одне одного. Наступне слово щезає. Буква «щ» завжди позначає два звуки. Бачимо ось тут такий момент. Ну, інші ми з вами вже згадували. Далі. Світиться. Пам'ятаємо про цей момент. Чується нам м'який звук с, с, але тут нічого не бачимо, ніякого знака для пом'якшення, через те, що це асиміляція за м'якістю, а ми пам'ятаємо правило про те, що м'який знак не пишеться після літер всередині слова Д, Т, З, С, Ц, Н перед наступним м'яким або пом'якшеним звуком. Виняток лише буква Л, але у нас інша буква. І знову ж таки асиміляція, тільки вже за іншим принципом. От ці А ми з вами вимовляємо і пишемо ось такий хвостик дієслова. Далі наступне. Збираєшся. Після голосного буква Є дає два звуки. Ось, просто не траплялося ще нам такий момент. І хвостик дієслова вимовляємо сі а, пишемо збираєшся. Про призвуки ми говорили, і якраз ця орфограма пов'язана із чергуванням голосних у корені дієслів саме. І зрештою останнє слово.
Дівчинці. В кінці складу або після голосного перед приголосним у нас буква В передається звуком У нескладотворчий. І ми бачимо ось такий момент. Хочеться написати тут м'який знак. Дуже багато відпрацьовувала з вами саме це правило про правопис і антиправопис м'якого знака. Пам'ятаємо, що треба поставити у форму називного відмінка. Дівчинка без м'якого знака, значить і будь-яка інша форма давального відмінка, місцевого відмінка буде теж писатися без м'якого знака. Сподіваюся, що у вас не виникло труднощів під час виконання цього завдання. Повертаємося на нашу дошку, вже звичну, і одним із завдань, які дуже добре допомагають нам, якщо так можна сказати, прокачати наші правописні навички, то це виправлення помилок у тексті з помилками орфографічними, пунктуаційними, лексичними, граматичними і так далі. Ну, через те, що у нас з вами тема пов'язана з орфографією, то сьогодні у нас текст з орфографічними помилками. Ваше завдання – знайти ці орфографічні помилки, виправити їх, потім ми перевіримо виконану роботу і ще раз повторимо ті орфограми, які траплялися в словах, написаних з помилками. Слово піктографія походить від латинського піктус – малюю і грецького графо – пишу. Піктографію або малюнкове письмо вважають первинною формою писемності. Наскельні малюнки, писаниці, петрогліфи були прямими попередниками майбутньої писемності, незважаючи на те, що від зображеного на стінах Альтаміри або Капової печери бика і до того часу, коли схематичний малюнок бичачої, бичачої голови став першою спробою графічно відтворити, передати звук А, проминули тисячоліття. Літера народилася не одразу. Це текст. Можна зупинити відео, не переписувати весь текст, виписати тільки ті слова, в яких помилки, і виправити їх, підготувати все для того, щоб можна було потім перевірити. Перевірмо те, що у нас вийшло. Отже, перша орфограма була порушена у слові піктографія. Ми пам'ятаємо, що після буква F у нас не входить до правила дев'ятки. Далі, наступна у нас йотована буква, так що треба писати букву І, а у нас написана буква И. Далі слово латинського. Дуже часто отака помилка трапляється в роботах. Люди чують латинь, ми з вами знаємо, чому вони це чують, але м'який знак після «н» не пишеться, він повинен писатися у суфіксі «ськ». Так що тут переміщаємо м'який знак трошки вперед. Далі, в слові грецького, як і в слові латинського, тільки тут суфікс «ськ», тут суфікс «ць», повинен писатися м'який знак, а його тут немає. Тому ми тут теж повинні написати м'який знак. Ну, слово піктографію ми тепер скрізь повинні Повиправляти «и» на «і», це зрозуміло, і йдемо далі. Первинна, дві букви «Н», а у нас тут тільки одна буква «Н». Тому, знову ж таки, це помилка. Йдемо далі. Майбутньої. Теж дуже часто трапляється така помилка у роботах, тоді, коли, знову ж таки, під впливом наступного приголосного м'якого пом'якшується попередній приголосний, і людина, чуючи, що м'яко звучить, записує тут м'який знак. Тут м'якого знака бути не може, просто майбутньої у <clears throat> перед закінченням якраз м'який, м'яка група прикметника, тому треба написати м'який знак. Інших м'яких знаків тут немає. Далі, зображеного. Ну, пасивний дієприкметник. У пасивних дієприкметниках ніколи не пишеться дві букви «Н», тільки одна. У нас тут чогось дві букви «Н» написано. Далі, улюблена наша велика літера, правопис великої літери. Печера, ну, звичайно, це родове поняття, воно пишеться з маленької літери, як вулиця, наприклад, бульвар, там море, гора і так далі. Але її назва повинна писатися з великої літери, Капова печера, Капова, а тут написано з маленької. Далі, схематичний. Перевірне слово схема. А що тут у нас буква «И» записана? Ну, мабуть, через те, що тоді, коли не під наголосом на наголошеній позиції, і ми тільки що бачили з вами це у фонетичній транскрипції, у нас «и» вимовляється з призвуком «е» і не зовсім чітко. Тому людина прописала те, що хотілося, їй ну, так, як їй здавалося правильним. Далі, графічно. Ну, сьогодні ми з вами вже говорили ось якраз графо, графія. Тут теж повинна писатися буква І, тому що після букви Ф, яка не входить до правила дев'ятки, перед наступним приголосним, повинна бути записана буковка І. Тут зовсім інше. Передати. У нас немає префікса пери, у нас є префікс пере, тому тут повинна бути буква Е. Проминули. Хитре слово, тому що це слово, яке не можна перевірити наголосом. Ось нам треба запам'ятати, що минає, минати, проминути пишеться з буквою «и». І слово тисячоліття у нас постраждало не один раз, а декілька разів. По-перше, поєднувальний голосний О, тому що попередня частина закінчиться на твердий приголосний. Хоча у нас є із цього правила винятки, наприклад, овоче сховище, овоче різка, але тисячоліття або дощомір і так далі. І цей іменник середнього роду на я між голосними відбувається подовження приголосного, яке на письмі передається двома літерами. Так, і ще раз перевіримо тепер уже в готовому варіанті те, що ми з вами тільки що виправляли в тексті. Піктографія латинського, грецького, первинної, майбутньої, зображеного, капова печера, схематичний, графічно передати про минуле і тисячоліття. Все на місці. Ще раз змогли повторити деякі орфограми, які розглядалися і протягом теми, і були засвоєні раніше.
Так, і в кінці нашого заняття пропоную виконати небагато тестових завдань для того, щоб не забирати ваш час. Але вони пов'язані з тим, що ми з вами повторювали на сьогоднішньому уроці і те, що вивчали протягом теми цієї. Перше тестове завдання на правопис складних слів. Разом треба писати всі слова в рядку. Правобережний, кисло-солодкий, легкоатлетичний. Багатотисячний, мовно-літературний, історико-культурний. Яскраво-червоний, чорно-зелений, сільськогосподарський. Давньоруський, п'ятиденний, військовополонений. Я думаю, що ви вибрали правильний варіант, який міститься в останньому варіанті Г. Давньоруський, тому що утворений від словосполучення «давня Русь». П'ятиденний, тому що перша частина слова – це числівник, а можна від словосполучення «п'ять днів». І військовополонений, незважаючи на те, що перша частина слова «військово», і ми з вами засвоїли правило, що якщо перша частина слова «військово» або «воєнно», то такий прикметник пишеться з дефісом, але військовополонений і військовозобов'язаний – це не прикметники, це іменники. І тут задіюється інше правило – правило про поєднувальний голосний. Це слово теж пишеться разом. Перевірмо інші варіанти для того, щоб у нас не було ніяких сумнівів, що ми вибрали саме правильний варіант. Варіант А неможливо через слово кисло-солодкий, кислий і солодкий, або відтінок смаку. Далі, варіант Б неможливо через два слова мовно-літературний, мовний і літературний, історико-культурний. Пам'ятаємо, що якщо перша частина слова має суфікс «іко» або «іко», теж пишеться з дефісом. І варіант В неможливо через слово яскраво-червоний, чорно-зелений, через те, що це відтінки кольорів. А такі прикметники, які означають відтінки кольорів, пишуться з дефісами. Перше завдання ми виконали. Переходимо до другого завдання. Помилку в написанні слів допущено в рядку. І ось наше рідне правило, майже рідне, тому що зараз якраз і працювали із текстом, у якому повторювали це правило. Помилку в написанні слів допущено в рядку, і це правопис слів іншомовного походження. А там у нас було кілька орфограм, і це орфограма правопис букви «и», «і» в словах іншомовного походження. І знову ж таки, правильна відповідь – це останній варіант, варіант Г. Ось вона, ця помилка, яка знаходиться в слові адажіо. Буква Ж входить до правила дев'ятки, але ми ж пам'ятаємо, що розглядаємо не тільки після якої літери у нас повинна писатися оця буква Х, але й перед якою. Пам'ятаємо правило: перед наступним голосним або перед наступним, перед наступною йотованою літерою Я, Ю, Є, або перед наступним йотом ми з вами повинні писати буковку І. А тут написана буква И. Всі інші слова, до речі, слово ажіотаж, ось якраз, в принципі, і повинен був нас наштовхнути на правильну відповідь. За допомогою сьогоднішніх завдань ми з вами ще раз повторили орфограми, які розглядалися протягом теми, і, сподіваюся, вдосконалили правописні норми. Пишіть правильно. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.